Це виглядає як звичайний намет, але сьогодні я навчу вас, як спати так, щоб ви відчували себе під час походів, наче ви спите у себе вдома. Хіба що у вас не дуже комфортно вдома, тоді в цьому наметі буде навіть комфортніше. Я пригадую свої перші походи, коли я спав просто на пінці цій тоненькій, яку купив в епіцентрі. Це було жахливо, тому сьогодні я спробую розповісти вам, як одразу спати класно і не піддаватись тортурам, якими я себе піддавав. Для того, щоб комфортно спати, треба, в принципі, три речі, плюс одна четверта секретна, про яку я розкажу в кінці. Базова штука – це матрас. Не використовуйте ці пінки тоненькі, на них некомфортно спати. Беріть надувні килимки, вони дуже зручні, легкі, їх легко спакувати, вони мало місця займають. Плюс вони нереально комфортні. Ви можете обрати дуже товстий килимок, широкий. Не беріть оці мумії, які звужуються донизу. В принципі, можна, якщо ви просто спите отак на спині, але для тих, хто любить спати на животі чи на боку, як я, найкраще підходять широкі килимки прямокутної форми. Це найкомфортніша штука для сну, я вам просто даю слово людини з Ютубу. Плюс дуже важливо підібрати правильний R-value для вашого килимка. Хто не знає, R-value – це показник, який вимірює їхній супротив до холоду. Якщо, наприклад, влітку можна спокійно спати R-value один, то для зими бажано не менше чотирьох брати. Наступна дуже важлива річ – це спальний мішок або квілт. Що дуже важливо враховувати, це розмір спальник. Треба дуже чітко, правильно знати, який вам підходить спальник, розмір і як ви спите. Тому що, наприклад, якщо ви любите спати просто на спині, не рухаючись, вам підійде і вузький спальник в формі мумії, який дуже тісно вас обгортає. Чим це добре, ви тоді не втрачаєте зайве тепло. Але для більшості людей, які крутяться, які люблять спати на животі, на спині, на боку, зручнішим буде більш широкий спальник, який дасть більше комфорту. Плюс дуже важливо враховувати те, що зазвичай виробники спальників нас трошки дурять. У них, у спальників зазвичай є три показники температурних, три рейтинги: комфорт, ліміт і екстрім. Екстрім – це де ти не вмреш, а просто виживеш, комфорт – де тобі чітко спати, ліміт посередині. Але на обкладинці вони можуть писати любу з цих температур. Тобто, наприклад, у спального мішка температура комфорту нуль градусів, але на сайті вони позначають як мінус десять. І ти на це ведешся, купляючи спальник, який думаєш, що на мінус десять, а насправді він тільки на нуль для комфорту. Тому дуже уважно читайте описання, щоб у вас був підходящий спальник. Чому я обираю саме спальний мішок, а не квілт? Тому що мені зручніше, з ним менше возні, і я просто собі заліз в нього, плюс у нього є капюшон, туди засунув подушку, вона ніде не совається, не тікає, дуже зручно. І ще в моєму випадку з моїм спальником Rockfront мені дуже зручно, я можу відкрити вентиляцію для ніг або просто конвертувати його в квілт чи одіяло, якщо мені дуже спекотно, я хочу якось напіврозкритися. Тому я обираю цей спальник. І остання дуже важлива річ, щоб спати круто, пліз не використовуйте свої мішки для спальників, які ви просто запихуєте в футболки, ваш одяг.
Це, звісно, полегшує вам дорогу, ви менше всього несете, але це ніколи не замінить справжню подушку. Не надувну, я ненавиджу надувні подушки, а справжню подушку, яку зроблено для походів з компресійного якогось матеріалу або з якогось поролону спеціального. Вони дуже зручні, не такі вже важкі. В моєму випадку це зазвичай або sea to summit, або therm-a-rest, коли як яку беру, мені обидві дуже подобаються. Інвестуйте в справжню чітку подушку для походів, їх дуже багато на ринку, пробуйте, тестуйте, якась має вам підійти, тому що у всіх свої особисті потреби до подушки і вимоги. Але знайдіть ту ідеальну, і ви тупо здивуєтесь, наскільки ви комфортніше будете спати в походах. Остання моя така невеличка порада, це не прям обов'язково, але мені це реально допомагає в походах спати краще. Це така маленька штука від храпу. Я її використовую вже давно, бо я храпун, але насправді воно дуже класно навіть для тих, хто не хропе, тому що ти її засовуєш собі в носа, і воно розширює ніздрі, і ти отримуєш більше кисню і, відповідно, краще висипаєшся. Плюс, якщо ти хропиш, то ще й менше хропиш. Тобто два плюси в одному. Вона не займає ніякого місця, я її постійно з собою беру, у мене їх декілька, іноді їх можна загубити, тому в мене є запасні, але це дуже зручна штука, і з нею ти висипаєшся ще краще в походах. Це все, що я хотів сказати. Сподіваюсь, вам це знадобиться. Смерть русні, пока. Так часто буває, що не все, що летить, то пливе, тому я хотів би поговорити з вами про інше.